Всім привіт! Багато роликів дивився, як хто міняє цю скобу, прицепне, тут рубає хтось, щоб це зняти, щоб підключити кардан. От. А я побачив таку штучку, такий перехідничок. Просто собі ставити. І це все не треба нічого знімати взагалі. Ціна цього, цього переходника двісті-триста гривень, може чотириста, як які ціни. Ну, але це просто, це просто ідеал. Так що у кого Shifeng- Шифенги <clears throat> двісті сорок, сорок чотири і так далі. Собі купляєте такий перехідничок, і не буде вам горя. Не треба буде це все знімати і думати за прицепне. А так прицепне, будь ласка, є. Так що це просто, просто ідеал. Всім гарного дня.